Воно могло би бути так, якби не одне, але зараз поясню. Ось наші повісточки. Да? Читаємо, що пишеться. Згідно з частиною 10 статті 1 закону України про військовий обов'язок, військовий обов'язок і військову службу, та частиною 1 статті 22 закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію відповідно до указу президента України No69 від 24 лютого 2022 року. Вам належить з'явитися до РТЦК та СП. А тепер давайте розбиратися: Закон України про військовий обов'язок і військову службу. Закон України про військовий обов'язок і військову службу. Так, так гортаємо, гортаємо, гортаємо і бачимо. Стаття 1. Військовий обов'язок, захист вітчизни, незалежності та територіальної цілісності України є конституційним обов'язком громадян України. Військовий обов'язок встановлюється з метою підготовки громадян України до захисту вітчизни, забезпечення особовим складом збройних сил України і інших отворених відповідно до законів України військової формою, а також правоохоронних органів спеціального призначення далі Збройних сил України та інші військові формальні посади, в яких комплектуються військовослужбовцями. Ще раз. Та частиною першою статті 22 закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію читаємо закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Да, стаття 22 наша. Да, стаття 22. обов'язки громадян щодо мобілізаційної підготовки та мобілізації. Громадян зобов'язані з'явитися за викликом до територіального центру комплектування та соціальної підтримки військової і резервісти служби безпеки України та категорії. Да? Ось тобто тут це про обов'язки з'явитися треба сюди далі. Відповідно до указу президента України номер 69 2022 від 24 лютого 2022 року. Вам належить з'явитися до РТЦК. Читаємо указ президента України про загальну мобілізацію. Да у зв'язку з військовою агресією, не збройною агресією, а з військовою агресією. Ось Конституція України, стаття 106, да, давайте наш пункт 19, до да? самого головного. Да? Вносить до Верховної Ради України подання про оголошення стану війни у разі збройної агресії, збройної і не військової, а у разі збройної агресії проти України приймає рішення про використання збройних сил України та інших отворених до законів України військових формувань. Так? так, але що він вносить до оголошення стану війни? Ну, Конституція України вона є найголовнішою. Уже після Конституції України, вже на другому місці йдуть закони. ось. А у двадцятому пункті прибує під закону корішення про загальну вичаску мобілізацію та введення воєнного стану України в окремих і місцевостях у разі загрози нападу, на безпеці державній зарождені України. Ну так, військову агресію бачили? Ні, поїхали далі. Ось тут і є саме хитрий підвох, сама хитра колізія. Тепер ходіть шукайте по всім сайтам, де знайдете таке слово в будь-якому законі про військову агресію. А, а ще більше скажу: знайдіть мені цей указ документ, підписаний президентом України. Ну, Найдіть шукайте, Найдете, будь ласка, скидайте мені на електронну адресу, електронно Да? Давайте в законі про правовий режим воєнного стану пошукаємо таку фразу ключову як е, військова агресія, ну, не збройна а військова агресія. Пошук. Шукаю. так. Шукаю, шукаю. Ага, знайшло. Ось чотири слова. Ігресію. Шість. 6. Добре. Давайте. Військова. Що зв'язано з військовою? Військова адміністрація. Військова адміністрація. Далі. Що ж тут ще військова у нас є? Так. Військова, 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 військова. Військова, військова. Де от у нас є? Шукаємо, так. Військова адміністрація. Військова адміністрація. Так, далі. Збройною агресією. А чого ж не військовою агресією, як написав? Збройної агресії, так. Да. І саме саме головне стаття 210 -та. порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Ця стаття може діяти тільки в разі, якщо є. Указ президента України про мобілізацію з підписом. І ось дана стаття про порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію, да, вона може діяти тільки у разі, якщо указ президента України буде підписаний. Не початкою номер один, а підписаний і стояти початка. Ось коли знайдете мені цей указ з підписом президента України, висувайте на електронну адресу, тому ось ця 210 стаття. Вона ніяк не може працювати на рахунок цього, да тому що ну не доказано. Факту нема що він є підписаний, тому якби на чесне слово вірити це вже ва.